Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Тому що, от що ж виявляється? Отак е, трендиш, трендиш, отак розповідаєш е, про таємниці, загадки, феномени і дива України. Е, говориш про те, що нічого <laughs> подібного протягом восьми, останніх восьми тисяч років на теренах Європи не було. Розповідаєш там про те, як наших пращурів, славних пращурів, великих правнуків. Ні, не погані, ні, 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 Тарас Григорович, то може за ваших часів такі були. Ну, а зараз е- ми правнуки хороші. Так от, сармати, лицарі, яких в Європі використовували як, ну, ледь не провідну лицарську силу, з якої потім вийшла вся європейська, весь європейський лицарський стан. Так. Ну, потім козаки, яких, які брали Дюнкерк, які, яких використовували у битвах європейських, які фактично врятували реально, реально, не за якимись там оповідками, міфами, реально врятували Європу від навали. Так, і наші анти, згадаємо анти, згадаємо е, халіфів, які сюди у восьмому столітті, в сьомому столітті е, здійснювали джихад, про що в нашій, в лапках, історії нічого немає, нічого немає. Скільки ми рятували Європу, наші е, лицарі великі, і е, багато тисяч років, і потім, і потім, і потім, і потім, і аж до нині дійшло. Так ось, чому я про це, оце піднімаю питання, чому я про це говорю? Ну, виявилося, що я правий такий сякий. Ай да Пушкін, ай да молодець! Оприлюднено, опубліковано військову доктрину Польщі. Так. Де сказано про те, що якщо Московія нападає на них, то вони не Чинять ніякого спротиву, а відступають до Вісли. Так. Оце, а ми кажемо, що ми такі сякі. А ми кажемо, що в нас не те, і не так, і не туди. А хто у, отам у фільмі «Вогнем і мечем»? Хто там оті улани з крилами були? Як казав Богдан Хмельницький, звертався до свого е, союзника е, кримського хана, чи там хтось із е, був беїв Біленюхан, кримський хан, так, звертався і казав: та ви відпусти їх, бо то русини. Так, <laughs> улани польські, так, так, лицарі оці з крилами ззаду, якими так Польща пишалася і продовжує пишатися. А виявляється, що вони русини, а не поляки. І от подивіться, невже в нас була така ця доктрина військова про те, що як на нас е, хтось нападе, то ми кудись повинні тікати, відступати з своєї землі і так далі, і тому подібне. Ні, мені здається, що у нас нічого подібного немає, не є, не було, не є і не буде. Ми будемо захищати свою землю. Так. Ми будемо повертати те, що у нас захоплено і окуповано, хто б це не був. Хай це там, ну, друга нібито армія світу. Ви подивіться, що, що ж, що ж відбувається? Що взагалі я, мені кажуть, ну що ти на те НАТО там виступаєш і все таке. Ну. Давайте уявимо собі, що московити напали не на Україну двадцять четвертого лютого, а напали на Польщу, на Німеччину, на Францію, на Італію. Ну, я не знаю, я, я вже не беру там якісь інші держави, там Греція чи що. За скільки б вони були окуповані? Ну, давайте реально поставимо собі конкретне запитання. За скільки вони були окуповані? За скільки була окупована Франція під час Другої світової війни Гітлером? За скільки вона була окупована?
Так. Що там робилося, те, що робилося в нас під Києвом, коли сюди навіть із Закарпаття сонечко приїхало розчудове, так, яке десь там в лісах Закарпаття було. Воно ж, це ж традиції наші. Це козаки, опришки і так далі, і тому подібне. Оце ж воно там, оте, що я вам розповідаю тут, те, що я вас учу, розкриваю вам очі. Ландшафтно-етнічний притулок української нації в Карпатах. Так. Куди наша нація відступала не один раз і поверталася обов'язково на свою землю. Так, де там е, в лісах гуртувалася оця вся е, команда. Так, і УПА, і, і все останнє. Це ж унікальне, нічого подібного в Європі ніколи не було. Так. Це ж факт просто. Коли ми показували і показуємо, ну просто чудеса якісь лицарської звитяги. Це ж так. Я, наприклад, пишаюся своїм е, козацьким походженням. У мене прізвище Лемківсько-Галицьке. Так. Мої пращури, як і всі е, полтавці, слобожани, там, південні е, сумчани, південні чернігівці і, і, і так далі. То прийшли ж вони із відти, з ландшафтно-етнічного притулку. Вони про це не знають. Наша історія нічого про цього не, про це не розповідає. Так. А сонечко то приїхало сюди з Карпат під Києвом. І вони тут уночі таке творили. <laughs> Цим загарбникам і окупантам, цим мародерам. Так, не давали їм жити. Тут приходили такі команди сюди, <laughs> з усібіч, і з Чернігівської, і з Полтавської області, і, і, і з Таврії. І наводили тут під Києвом такий шорох. А вони потім проявили акт доброї волі. Та я, я впевнений, що там оці європейці донині собі уявляють про те, що московити там проявили акт доброї волі і пішли із е, Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської областей. Самі пішли. Та їх тут Українська партизанка — це щось неймовірне, це щось небачене і нечуване. Особливо, коли для неї є середовище, я маю на увазі ліси. <laughs> Ох, скільки тут нам ще з вами на цьому каналі розкривати цих неймовірних таємниць, загадок, феноменів і див України, які абсолютно не відображені в нашій шкільній ні історії, ні географії, ні літературі. Ганьба!